Музика, якою б вона не була, класичною чи народною, завжди торкається найпотаємніших порухів душі і підносить наші почуття над буденністю, зове до утвердження світлих ідеалів у житті. Під кам'яним склепінням головного корпусу Харківської державної академії культури звучить багато музики. Тут навчають правильно брати акорди, але не тільки технічно грамотно виконувати той чи інший твір, а й прагнуть розвинути у студентів власне бачення зображуваного, щоб цікавим було потрактування висловлених автором ідей. Такі ж принципи сповідують і на інших мистецьких напрямах навчання, до яких додаються культурологія, журналістика, музейна справа, книгознавство, туризм, соціальна робота і ще багато актуальних нині занять для сучасників, які перетнули рубіж 21-го сторіччя. Світочі, легенди минулого залишили нам безцінний скарб у літературі й мистецтві. Ті, хто народився чи пов'язав свою долю з Харківщиною, як наш провидець, мандрівний філософ Григорій Сковорода, і сьогодні пробуджують жагу до знань, до розуміння щастя цієї невловимо чудової миті людського існування. Примружиш очі, і постане перед нами образ співця сродної праці. Він тут бував, викладав, творив. Про нього та інших славетних харків'ян, інтелектуальну еліту минулого йшлося на засіданні круглого столу, що відбувся у межах науково-теоретичної конференції молодих дослідників. Рівнятися на кращі світові зразки і у мистецтві також, цьому немає нічого принизливого для сучасного українця. Чужого навчатися й свого не цуратися геніально закликав нас Тарас Шевченко. Ці слова згадав під час свого виступу на Всеукраїнській науково-теоретичній конференції молодих учених під назвою «Культурологія та інформаційне суспільство ХХІ століття» ректор Харківської державної академії культури, доктор історичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, дійсний член Міжнародної академії інформатизації при ООН Василь Шейко.
Мене зараз лають, говорять, чого ти не підтримуєш агітацію за навчання в закордонних вищих навчальних закладах. Даруйте. Це що ж за ідея така? Підтримувати і агітувати абітурієнтів не до себе, а до закордонних вищих навчальних закладів. Там при виступі всі мої колеги з пострадянських країн прохали гроші. Всім дайте гроші, дасте гроші, ми будемо вас наздоганяти. Я подумав, що а що клянчити гроші, все одно не дадуть і толку немає. Я сказав, панове, якщо ви хочете чомусь навчитись в мистецтві, перш за все, то, будь ласка, приїздіть до нас, але вам буде це не дешево, а дорого. Зала, безумовно, сприйняла це як жарт. Тоді я вирішив довести, що вони таки не пасують передніх. Я запитав, чого в вашому оркестрі сьогодні при прийомі нових членів, а там 132 країни були присутніми, грали поховальний марш. Пауза. Президент університету Болоньї каже, цього не може бути. Через годину воно з'ясувало, що це було правдою. Тоді спитаю в них, а чого тромбоніст у вас сьогодні фальшивив на чверть тону? Так він вчора одружувався. Панове, кажу, чому ж ви нас вчить будете?
До академії навчатися, як стверджує ректор, приходять уже ті, хто опановував музичну грамоту з дитинства, хто співав і танцював, прилучався до театрального чи кіно або телевізійного мистецтва. Абітурієнти мріють поглибити свої знання та вміння і, звісно ж, отримати диплом про здобутий фах.
Європейці хай приїжджають в мистецтві вчитися у нас. В мистецькій сфері нам вчитись є чому, але їм є більше в чому нас вчитись. Стосовно культурології, ну ми фундатори культурології. Ми законодавці моди, і в Європі зараз пішли за нами і творять зараз культурологічні центри в вищих навчальних закладах. Ми були першими.
Справді, за роки існування танцювального ансамблю «Заповіт» його учасники об'їхали з гастролями понад 40 країн. Вони зробили для поширення нашої культури, напевне, більше, ніж дипломатичні служби. Тож не дивно, що їх по закінченні вишу запрошують на роботу численні зарубіжні колективи.
Якщо ми все-таки культурну політику спрямуємо на розвиток суспільства в цілому, економіки і духовного виробництва, зокрема, то, безумовно, тоді зможемо використати досвід закордонних країн і зможемо зробити відповідь на виклики, які стоять перед Україною. Єдиний симбіоз мистецький в Україні – це у нас. Можете і не думати, ви не назвете жодного вищого навчального закладу, де б було театральне мистецтво, музичне мистецтво, хореографічне мистецтво, кінотелемистецтво, окремі факультети, десятки спеціалізацій, спеціальностей, які спрямовані на мистецтво. Бо Достоєвський завжди твердив, що краса врятує світ, а я, повторюючи його, перефразуючи, говорю, що мистецтво врятує світ.
У Державній академії культури щорічно проводиться кілька знакових науково-теоретичних і практичних конференцій. Вони мають статус міжнародних, і навіть до вітчизняних зібрань учених долучається чимало дослідників із сфери мистецтва і культури.
Від рівня культури нашого суспільства залежить наше майбутнє. Молодь наша – це наше майбутнє, і вони мають вже готуватися до того, щоб управляти новим суспільством, в якому вони будуть жити.
Власне, і цьому важливому заходу, яким є науково-теоретична конференція молодих учених, в академії хочуть надати більшого міжнародного розголосу, адже культурологія як дисципліна нині започатковується у численних закордонних університетах. Та іноземні студенти, які здобувають освіту в Харківській державній академії культури, теж долучаються до наукових досліджень.
Идея такого названия конференции принадлежит нашему ректору, известному культурологу. И эта идея появилась еще не сегодня, это появилась идея еще 16-17 лет назад. И опять же, это возможность рассмотреть человеческую действительность со всех сторон. В этом году свыше 360 докладов. 3 страны и 10 городов Украины.
Сферою наукових зацікавлень Ірини Кондратенко, аспіранта Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, є регентська культура, що складалася в нашій країні протягом сторіч. Герой її дисертації – це Михайло Семенович Литвиненко, відомий хоровий диригент, який виступав також у нашому місті.
Його дуже багато пов'язує саме з Харковом, а саме це роки навчання, це роки регентської практики у Благовіщенському кафедральному соборі, а також спілкування з харківськими регентами і духовенством. Оскільки зараз мистецтво країни переживає глибоку кризу, але ми сподіваємося, що і церковне мистецтво займе свою нішу в культурному просторі України, оскільки церковні хори зараз фінансуються дуже слабко, і це видно, це відчувають іноземні громадяни, які заходять в кафедральний собор, будь це в Києві, будь це в Харкові, будь це в Одесі. Вони зразу відчувають рівень. Людина приходить з вокзалу, куди вона йде? Вона не буде бігати по бульвару, по базару, вона зайде в собор, вона помолиться, бо дійсно така архітектура до себе притягує. І як висновок, ми не бачимо душі собору. Це хор. І це дуже прикро.
Ірина вважає, що потрібно докласти великих зусиль, щоб зберегти в Україні, як вона каже, затоптаний талант хорового співу.
რამე თუ შენი არ სუფევა და ძალი და დიდება.
И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
І вже на рахунку молодих учених є досить цікаві дослідження. Так, магістр кафедри кінотелемистецтва Владлена Сабова вивчає природу появи на наших екранах сіткомів. Ми поцікавилися у неї, чи не гріх витрачати багато часу на перегляд обивательських телесеріалів.
Телесеріали бувають різні, тому я вважаю, що кожен має обирати те, що може його розвивати як особистість. Проте ми, я вважаю, як працівники кінотелемистецтва, ми маємо знаходити способи, як робити телесеріали більш успішними, щоб якомога більше аудиторія їх дивилась. Тому ми вивчаємо моделі і схеми, як це зробити найбільш за короткий час. Я вважаю, що треба вивчати психологію сприйняття телебачення та звертати увагу на колорит нашої держави, на те, що цікаво нашому глядачеві, та вже обирати якісь моменти, які будуть цікаві саме для них, ці теми, які живі сьогодні і цікаві.
Про помірковане медіаспоживання, зокрема досвід упровадження програми медіаграмотності для громадян, розмірковувала у своєму виступі кандидат культурології, старший викладач Академії культури Ганна Старкова.
Постійний аналіз цієї продукції, що ми споживаємо з екранів, дуже важливо до всього ставитися критично. Не завжди цього дотримуються навіть мої колеги-журналісти. На жаль, європейська спільнота дуже опікується сприйняттям медіа і станом медіа в Україні і намагається грантову допомогу надавати для тих проєктів, які спрямовані на підвищення медіаграмотності. Я хочу сказати, що єдиний шанс, щоб картинка у європейців була відповідна дійсності про Україну, це переходити на іноземні мови. І ось нещодавно було також анонсовано появу такого медіа у Харкові. Важливо розуміти, що, дивлячись серіали або фільми художні, ми також отримуємо певну інформацію щодо мови ненависті також, яку ми не завжди ідентифікуємо як інформацію важливу для аналізу. Але це необхідно розуміти і пам'ятати завжди.
Про освіту, вивчення культури інших народів, зокрема про жіночі образи у класичному мистецтві Японії, молодим науковцям розповіла доктор мистецтвознавства, завідувач кафедри Державної академії культури Світлана Рибалко.
У нас теж відбулася перебудова, так, наприкінці 80-х, і я не можу собі не задавати питання, от чому їм вдалося, а нам за 25 років не вдалося.
Вивчення чужого досвіду, зарубіжної культури дає змогу отримати відповіді на непрості запитання сучасності. Серед найголовніших викликів сьогодні є проблема освіти, справжнього долучення до скарбів мистецтва.
З чого починали японці, з чого починалася модернізація? Там так само були проблеми, була громадянська війна, там всього було, було безробіття, але вони починали з освіти. От в чому проблема. З освіти тотальної, вони так само, як і ми, опинилися в ситуації, коли країна є, а громадянина нема. Територія є, а громадянина нема. Його потрібно було створити, його створили.
Тепер у наших громадах ми бачимо, за що люди віддають життя, чим вони жертвують. Не лише гроші визначають його стиль, а й те, як людина служить високому призначенню на землі.